Привіт, друзі! Ви на каналі Англійський з паном Тарасом. Сьогодні ми поговоримо про важливу ідіому англійської мови Look before you leap.
The way you're moving in your sleep, the way you look before you leap, the strange illusions that you keep, you don't know what I'm noticing.
Look before you leap.
Look before you leap.
Always look before you leap.
Перед тим як ми продовжимо, хочу попросити вас підписатися на мій канал. Розвиваємо україномовний контент разом. Переклавши дослівно, ми отримаємо «подивись перед тим, як стрибати». Здавалося б, все і так зрозуміло, але цей вираз має більш широке значення і не відноситься безпосередньо до стрибка. Значення цієї ідіоми відображають такі українські аналоги, як «не знаючи броду, не лізь у воду» або ж «сім раз відміряй, один раз відріж». В загальному сенсі «look before you leap» означає обдумати ситуацію перед тим, як прийняти якесь рішення. Розглянемо декілька прикладів використання цієї фрази. Judy, look before you leap and ensure you can afford the mortgage payments for the next several years. Джуді, обдумай все як слід і переконайся, що ти можеш дозволити собі платежі за іпотекою наступні кілька років. She should have looked before she leaped into this marriage. Їй слід було все зважити, перш ніж одружуватися. Якщо ви знаєте якусь цікаву ідіому чи фразу англійською, або хочете дізнатися аналог українського виразу, напишіть мені в коментарях. Сподіваюсь, друзі, що вам було цікаво і ви дізналися щось нове для себе сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. До зустрічі за тиждень!